Російські гроші на порядку денному. Американська адміністрація проводить фінальні консультації з партнерами по джі сім. Усе, аби до італійської зустрічі сімки таки підготувати угоду про надання Україні кредитної лінії на п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок відсотків від заморожених кремлівських мільярдів. Завдання-максимум – встигнути до саміту, але вистачає і протиріч. Яких саме і як у Вашингтоні формулюють свій план? Деталі з'ясував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю. Отже, на якому все зараз етапі?
Тут ситуація цікава, незважаючи на те, що формально умови саміту і порядок денний визначає Італія як країна-господиня, це за правилами. Саме американські урядовці готують зараз всі подробиці так званого українського плану і намагаються зробити так, щоб узгодити всі ці деталі до старту зустрічі лідерів сімки, а вона стартує вже тринадцятого червня. Ну і зараз пояснюють, що стадія, коли треба домовлятися вже не про принципи, бо про них домовились, а про найменші деталі, найменші дрібниці. Тут маю вам нагадати, що сам план передбачає виділення Україні кредитної лінії на п'ятдесят мільярдів доларів, але ці гроші мають погашати не з Києва, а робитимуть це самі європейці за рахунок відсотків, які набігають від зберігання заарештованих, заморожених російських коштів. Ну і ось підтримують цю ідею всі, але сперечаються щодо умов. І ось американські чиновники, те, що називається не під запис, пояснюють, що неузгодженості, які залишаються, тут цікаво, процитую, це щодо форми надання допомоги та щодо гарантії повернення цих коштів. Тобто не тільки американці, які агітують за це рішення, але і європейці розуміють, що це питання безвідкладне, що не можна вже із ним тягнути, що це, ну, тому попереднє бачення, і нам це підтвердили у дипломатичних джерелах, що перші гроші в рамках цієї фінансової лінії, за задумкою американської адміністрації, це те, що пропонує Вашингтон, зокрема Дженет Єлен, яка дуже серйозно опікується особисто цим питанням.
They need to be able to fight back, and I think uh, us trying to micromanage that there is. Uh,
Тобто перші гроші за американською задумкою до України в рамках цієї кредитної лінії мають надійти вже цього літа. Але, знову ж таки, з'являється це саме але, тому що є Італія, є Франція, є Німеччина, і до останнього моменту саме вони на словах начебто були і не проти, але не готові були підписати конкретний план під час засідання сімки, а пропонували такий, знаєте, проміжний варіант, коли меседжі щодо бажаності використання російських активів і відсотків від них були б просто записані у спільній заяві за підсумками цієї зустрічі. І пропонували, щоб Деталі доопрацювали і проговорили додатково. Ну, дійсно, єдність сімки стала би дуже серйозним меседжем для Кремля, яке б показало Москві, що ніхто не, що вони не зможуть перечекати, і що ніхто не втомився від України. Ви ж знаєте, звідки і коли з'являються ці меседжі. Що, що, що союзники налаштовані рішуче. Ну і ось останні найінтенсивніші консультації, закриті консультації відбуваються просто зараз цими днями. І це таке, знаєте, змагання рішучості і обережності. І завдання, яке ставить для себе українська делегація, це якраз домогтися, щоб це рішення не затягували, щоб, можливо, все ж таки цей договір затвердили безпосередньо в Італії. Але, знову ж таки, це завдання-максимум, і для того, щоб його погодити, ну, залишаються буквально останні дві-три доби. В цих умовах, розуміючи серйозність ситуації, вирішили втрутитися конгресмени. І тільки один приклад вам наведу. Сенатор-республіканець від Кароліни Ліндсі Грем вийшов в телеефір і запропонував таки визнати Росію державою-спонсоркою тероризму. І на цій підставі, зокрема, конфіскувати всі її активи, напряму передати Україні, тобто без будь-яких посередників, фондів реконструкції. Ну і дуже цікаву ідею він якраз сформулював в інтерв'ю сі бі ес. Послухайте.
For us to go after the Russian assets all over the world, take the money from the sovereign wealth funds of Russia and give it to Ukraine.
Ми маємо взятися за російські активи, що є по всьому світу, взяти гроші з російських державних фондів і передати їх напряму Україні.
There's three hundred billion dollars uh, sitting in Europe from Russian sovereign wealth assets that we should seize and give to Ukraine.
триста мільярдів доларів грошей Р Ф зберігаються у Європі, які ми маємо конфіскувати і віддати Києву. Є російські гроші в Америці, які ми повинні конфіскувати.
We have Russian money in America we should seize. We should make Russia a state sponsor of terrorism under U S law.
Маємо проголосити Росію державою-спонсором тероризму. І коли я запропонував це президенту Зеленському, він засяяв, як і різдвяна ялинка.
When I suggested that to President Zelensky, he lit up like a Christmas tree. Making Russia a state sponsor of U S, uh,
Грем озвучив дуже цікавий прогноз. Він сказав, якщо Україна отримає ці російські гроші, то, процитую, вже до грудня зможе докорінно змінити ситуацію на фронті. Ну і тому і треба прискоритися, за його словами, і треба дозволити Україні просто зараз, не чекаючи, вже використовувати кремлівські мільярди, зокрема і для закупівлі зброї. Сенатор трохи скептичний щодо цього, що просто зараз на цьому етапі на цей план може погодитися адміністрація Байдена. Ну і я просто сьогодні теж чув в конгресових джерелах, що зараз позиція американської адміністрації – це діяти не самим, не показувати приклад, а діяти тільки узгоджено, тільки разом із союзниками-європейцями, тобто не робити самостійних кроків. Але, знаєте, це і дає Україні нову тему для предметних переговорів із, зокрема, американською стороною, тому що, ну, це вже підтверджує Білий дім, що і в Італії під час сімки, і пізніше у Вашингтоні під час саміту НАТО, зокрема, відбудуться і прямі переговори між Байденом і Зеленським. Ну і тому в чергове Києву доведеться переконувати Вашингтон, якщо і не скасувати якісь там нові червоні лінії, то хоча б їх трішки посунути. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. З останніми новинами з-за океану щодо заморожених російських активів був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко.